Гордий цвіт.
На марші шості працівники і ветерани підприємства. Єдине в галузі і одне з небагатьох.
Сняться тут всі наші сподівання.
Сумська область, вона міцна тим, що тут є міцні міста з міцними міськими головами, такими як Микола Петрович Нога, з великою промисловістю, з людьми, головне, головне з людьми, які в серці патріоти, які працюють, які виготовляють продукт. От ми чули, як міський голова сказав, що більше мільярду гривень вже виготовлено промислової продукції в місті Шостка. Безумовно, голова обласної державної адміністрації просто зобов'язаний бути присутнім на таких святах, коли є день цього міста. Тому вчора приділив увагу місту Суми, сьогодні вітаю місто Шостка.
Гордо майорів!
Прапор.
Сьогодні надзвичайно велике свято для шосткинців. Це день народження нашого міста. Ми відзначаємо цей день здобутками у праці, але Шостка вміє відпочивати, вміє берегти свої традиції і вміє цінувати захисників нашої батьківщини. З днем народження Шостка всіх вітаю!
Співають з нами наші діти, і рідна хата знов радіє, як коли.
Шостка – это мой родной дом, и поэтому, живя в Киеве уже энное количество лет, мне все равно хочется приезжать домой, видеть своих родственников, родных, ну, дальше общаться с, со старыми друзьями. И также вот очень приятно просто приходить на праздник.
Это очень тяжело. Рывком! Есть!